Цінний пакунок для музею. Южненська родина принесла сухпайок з Бахмута, який нещодавно придбала у волонтерів на аукціоні. За добовий провіант З С У Євген Осадчий заплатив шість тисяч гривень. Армійському пакунку, як стверджує волонтер, місце серед інших воєнних експонатів музею.
Він розігрувався на аукціоні. Ну, всі гроші, звісно, підуть на допомогу там нашим хлопцям. Е, Сказати, що я його придбав, я б не завжди придбав, скажімо так, це, ну, як свого, свого е, роду донат був. Тобто, я не знаю, можливо, якщо б моя ставка була, назвімо так, не самою більшою, то, звісно, ці гроші одно, ну, все рівно пішли б на рахунок е, волонтерів. Це символічний, скажімо, сухпайок, це не те, щоб його взяти і з'їсти. Тому було прийнято рішення його, ну, до музею передати.
Сухпай привезли в штаб волонтерів наші військові з найгарячішої точки в Україні. Волонтери вирішили його виставити на аукціон, щоб виручені кошти спрямувати на допомогу захисникам.
Робити фотку чи ні? Передали е, сухпай. Е, Ми з ними зразу вирішили, що ми його розіграємо. Власне, у нас є якраз запит на е, зимову резину на одну з машин евакуаційних, які та, яка там. Резина там зовсім го- е, гола, скажімо, да? І вкрай необхідна. Також немає запаски, там проблеми з цим теж є. Ми вже замовили, воно їде, скажімо, треба тільки по- кошти проплатити для того, щоб е, цей вантаж, ну, він вже доїхав, його вже забрали навіть, треба його проплатити. Люди долучилися до цього, і ми зорганізували, щоб швидше кошти зібрати, аукціон. Один з меш- мешканців Южного виграв і, скажімо так, дав найбільшу ставку, це шість тисяч гривень.
Музеї такому історичному експонату радіють. Раніше їм вже передавали сухпайок з аукціону, але він був рашистським. Окупантський пакунок, як інші російські речі, валяються на підлозі. Зі слів директорки музею, для провіанту З С У у виставковій залі буде гідне місце.
Цей сухпайок викупив син учасника антитерористичної операції Валерія Осадчого. У нас в музеї знаходиться прапор Валерія Осадчого, з яким він воював в ті часи. Це прапор міста Южного, і він розписаний автографами його побратимів. Дуже приємно було познайомитися із його сином, із таким патріотичним молодим чоловіком, який не пожалкував гроші, викупив цей сухпайок, і ці гроші підуть на Збройні Сили України.
Бахмутський сухпайок буде розміщений в експозиції «Місцева історія Великої війни».